Казка про тушканчика Рум'янчика, який хотів усім догодити. У безкрайньому степу жив собі маленький тушканчик на ім'я Рум'янчик. Його прозвали так, бо він завжди червонів від хвилювання, від сорому або просто коли хтось казав йому добре слово. Рум'янчик був добрий, жвавий і дуже хотів, щоб усі його любили. Як тільки полівка зітхне: «Ой, ніяк не дотягну зернятку з високої стеблинки», Рум'янчик уже під скоком: «Я допоможу». Коли ховрах покликав носити суху траву до нори, він і тут, як тут. А коли перепілка попросила розчистити місце для гніздечка, Рум'янчик одразу кинувся прибирати пісок. Він так старався, що навіть хвостик утомився від постійних стрибків. А ввечері, коли сонце ховалось за обрій, тушканчик сідав під полином і шепотів: «Усі задоволені, а чому мені так пусто у серці?» Якось він почув, як ховрах бурмотить: «Той Рум'янчик якийсь дивак, усе метушиться, ніби без справи не може». А полівка додала: «Та ні, просто хоче, щоб його всі хвалили». Рум'янчик опустив вушка і ледь не розплакався. «Я ж просто хотів бути добрим». І саме тоді поруч приземлився жайворонок, ясний, спокійний, із очима, що світилися небом. «Що з тобою, Рум'янчику?» – запитав він лагідно. «Я весь час стараюсь, щоб усім сподобатись», – прошепотів тушканчик. «А вони не помічають». Жайворонок усміхнувся. «Коли ти живеш за чужим подобається, забуваєш своє правильно. А що ж тоді робити?» Робити по совісті. Без очікувань, без показу. Тоді серце співає, навіть без оплесків. Наступного ранку Рум'янчик побачив крихітне зернятко, яке застрягло між камінцями. Він обережно прибрав навколо нього пісок, прикрив від вітру і полив краплинкою роси. Ніхто не бачив і ніхто не похвалив. Та в грудях стало так тепло, ніби сонце поселилося всередині. Минуло кілька днів, і на тому місці виріс зелений паросток. Жайворонок пролетів над ним і заспівав: «Бачиш, як співає земля, коли дієш від серця».
З того часу тушканчик не метушився. Він допомагав, коли відчував, що це справді потрібно, а не просто щоб сподобатись. І дивина! Друзі почали цінувати його ще більше. Бо справжня доброта тиха, як світанок, але зігріває весь степ. Значення. Не шукай схвалення, шукай спокій у серці. Коли робиш по совісті, навіть жайворонок співає для тебе.
Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.